Привіт, друже! Тема нашого сьогоднішнього заняття – дивні слова. Для початку пропоную тобі залучити мислення і уяву і спробувати відповісти на проблемні запитання. Що частіше купують – шкарпетки чи рукавички? Ось мої аргументи. Який із них більш переконливий? Чи співпадають вони з твоєю думкою? Я вважаю, що частіше купують шкарпетки. Бо, по-перше, шкарпетки носять впродовж всього року, а рукавиці тільки коли дуже холодно. По-друге, шкарпетки вдягають на ноги. Ноги під час рухання труться об підлогу, тому швидше зношуються. Ну що, який аргумент для тебе більш переконливий? Для мене перший. Чому ліфт в багатоповерхівці їздить знизу вверх, а не вздовж поверху? По-перше, ліфт зроблений для того, щоб людині було легше підійматись на поверхи, а також підіймати на поверхи вантаж. А рухатись по прямій, тобто вздовж поверху, набагато простіше. Та й відстань між квартирами поверху невелика. По-друге, якщо б ліфти рухались вздовж поверхів, то таких ліфтів треба було б робити дуже багато. Скільки поверхів, стільки й ліфтів, а це не економічно. Який аргумент більш переконливий? Мені перший, а тобі? А чи знаєш ти, що таке тлумачний словник? Тлумачний словник – це місце, де живуть слова. І в ньому можна знайти пояснення, що означає те чи інше слово. Слова в своєму домі живуть мирно, вони дружать, бо в їхньому домі існує порядок. Слова в словнику розташовані за алфавітом. Якщо слово починається на букву А, то й знаходиться там, де слова на цю букву. Те саме відбувається і з іншими словами. Слова бувають особливими. Вони звучать схоже, але означають різні предмети. Ось приклади таких слів. Наприклад, слово «ніжка» означає багато різних предметів. Ніжка дитини, ніжка гриба, ніжка стула. Слово «ручка». Ручка дитини, ручка, якою пишуть, дверна ручка.
Слово лисички одночасно означають і назву грибів, і назву дикої тварини. А буває і навпаки, коли багато різних слів означають один і той самий предмет або дію. Ось приклади. Слова ліс, діброва, гай, бір, пуща означають місце, де росте багато дерев і різних рослин. Слова башта, вежа означають високу будівлю. Слова проживати, мешкати означають проводити своє життя в якомусь приміщенні. Запам'ятай, якщо ти будеш слухати або читати книжки, дивитись повчальні фільми, вивчати рідну мову, то всі слова мови будуть для тебе вже не дивними, а зрозумілими. І твоя мова стане різноманітною, багатою і правильною. Бажаю тобі успіху!